Фух, нарешті я приїхав.
О, Кавун, давно хотів запитати, за скільки ти свою автівку мені продаш?
Мою автівку та я її не продаю, купи собі сам якусь іншу.
Добре, а де можна купити автівку? Я просто не знаю, де ти свою взяв?
Ну мені цю автівку подарували, слухай, я навіть не знаю, де зараз можна купити нову автівку.
Що, серйозно, ти не знаєш, де вони продаються?
Якщо чесно, дійсно не знаю.
Слухай, спробуй, будь ласочка, щось вигадати, тому що ми всі хочемо їздити на автівках, в нас є гроші.
Та я знаю, що у вас є багато грошей і ви навіть не знаєте, куди їх витрачати.
Так, так, я сподіваюся, що ти щось вигадаєш.
Ну добре, добре, зараз щось придумаю. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео по грі Майнкрафт. Друзі, як ви вже зрозуміли, селяни хочуть купляти автівки. Але як ви бачите, тут немає жодного автосалона. І в мене з'явилася ідея, не знаю, чому я раніше до цього не догадався. Друзі, можна відкрити свій автосалон і продавати автівки. І, до речі, на них можна заробляти прям дуже-дуже-дуже великі гроші. Тому що автівки дорогі, але знаєте що, я поки що не можу дозволити собі відкрити такий бізнес. Тому що, як ви бачите, в мене зовсім немає грошей. Але ви можете мені в цьому допомогти, друзі. Обов'язково зараз поставте лайк, тому що один ваш лайк – це одна гривня для мого бізнесу. Так, друзі, якщо кожен зараз з вас поставить лайк, це буде дуже-дуже-дуже круто. Тому що я зможу відкрити свій бізнес у Майнкрафті. І давайте зараз подивимось, скільки з вас поставило вже лайк, скільки грошей в мене вже є. І, друзі, це ж дуже мало. Ви, ви як це так? Я ж не зможу відкрити з такими грошима автосалон, мені треба більше грошей. А для цього потрібно, щоб кожен, кожен, кожен прямо поставив лайк та підписався на канал. Давайте, друзі, якщо ви ще це не зробили, обов'язково поставте лайк, щоб в мене з'явилося ще більше грошей. І мені вдалося відкрити свій автосалон. І також, до речі, не забувайте підписуватися на мій канал, тому що нові відео виходять кожен день. Так, відео дуже круті, вони різні, тому обов'язково підписуйтесь на канал також. Ну а ми зараз подивимось, скільки грошей мені вдалося зібрати. І так, друзі, дивимося, і так, грошей стало набагато більше. Дякую всім тим, хто підтримав мій бізнес. Ну а ми все, друзі, давайте починаємо швидко. В моєму селі є селян, який продає, знаєте що? Він продає просто все. І дивіться, ми можемо в нього купити шахтера, а також механіка. Давайте купимо одразу трьох механіків, а також одного шахтера. Чому саме трьох механіків, друзі? Ну самі розумієте, зробити справжню автівку з нуля це дуже складно, тому треба багато людей. Так, хлопці, всім, всім, всім привіт, я вас вітаю.
І, до речі, чого ви такі грязні, що з вами?
Ну ми ж механіки, ми автомобілями займаємося, навіщо ти нас покликав?
Я вас не покликав, я найняв вас на роботу. Я хочу, щоб ви працювали на мене і збирали автівки.
Збирали автівки, ну добре, але якщо ти будеш там платити.
Та, звичайно, буду вам платити, але що ще мені треба для того, щоб зібрати автомобіль?
Ти шахтера на роботу найми також, він нам теж потрібен, він буде добувати залізо.
Так, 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 шахтер в мене також є. Ось він. О, привіт, шахтер.
О, привіт, а про що ви тут балакаєте?
Та зараз тобі все розповім. Так, хлопці, давайте, скоро буде залізо, тому чекайте. Ну а ти, шахтер, знаєш що, я найняв тебе на роботу для того, щоб ти добував залізо. З цього заліза ми будемо збирати дуже-дуже-дуже круті автівки. Але не такі автівки, як в мене, друзі, подивіться, вона в мене дуже маленька. А ми будемо збирати, знаєте, якісь гоночні круті, тому давайте, давайте, хлопці, всі за роботу, у всіх буде зарплатня, я вам обіцяю, ви потрібен мені результат і дуже швидко.
Тоді я пішов в шахту. Ну а ми будемо чекати залізо і, до речі, купи ще колеса для автомобіля.
Я зрозумів, до речі, шахтер вже пішов працювати, добувати заліза і мене попросили купити колеса для автівки. Ну добре, друзі, ходімо, купимо. Насправді не думав, що так складно робити автосалон у Майнкрафті, але, друзі, дійсно складно, як ви бачите. Купив я тільки що ось такі колеса, можете, до речі, на них подивитися. Саме на цих колесах будуть в нас автівки їздити. Так, ну а ми зараз трішечки іншими справами займемося. Так, грошей в мене залишилось прямо таки дуже-дуже мало, але ми вже купили все, що необхідно для того, щоб робити автівки. Тому можемо вже переходити до будівництва автосалону, і цим вже буду займатися я. Як ви бачите, я вже перевдягнувся, і давайте, друзі, купувати матеріали. Так, давайте купимо ось це, і також, звичайно, скло, і в мене ще залишились гроші, тому давайте побільше все ж таки матеріалів будемо купувати. Так, зараз треба колеса дати механікам. О, шахтер повернувся, а чого ти так швидко? Ого, скільки заліза ти добув, нічого собі.
Так, так, я дуже швидкий, залізо було дуже багато в шахті.
Так, молодець, молодець, зараз підеш ще в шахту, тому що заліза треба дуже багато, ну сам розумієш, ми ж автівки будемо робити. Ну а ви, механіки, забирайте всі ці колеса, забирайте залізо і робіть скоріше автівки. Я хочу хоча б на одну автівку подивитися, яку ви зробите.
Добре, добре, зараз все буде.
Так, добре, тепер всі в роботі, окрім мене, тому, друзі, давайте скоріше будувати. До речі, цікаво, яку першу автівку зроблять ці механіки. Тому що я зовсім в цьому нічого не розумію, можливо, там навіть буде якийсь спорткар чи, напевно, якась стара автівка. Ну, дуже сподіваюся, що вони зроблять, знаєте, щось дуже-дуже-дуже круте. До речі, ми зараз будуємо автосалон, і він зовсім, зовсім не буде схожий на будинок. Ну, це, я думаю, зрозуміло, тому що це ж автосалон і все таке. Буду я його робити, звичайно, дуже великим, тому що, ну, самі розумієте, друзі, що там вміщалося дуже багато автівок. Приблизно по розмірам він буде ось такий. Так, друзі, я вирив тут яму, щоб зробити зараз пол. Так, пол буде також білий, тому що білий колір він такий яскравий, і я думаю, що цей автосалон, він буде привертати багато уваги селян, і вони сто відсотків будуть тут купувати автівки. Але знаєте, про що я подумав? Блоків треба мені дуже-дуже-дуже сильно прям багато. Тому що ми робимо не будинок, а цілий автосалон, і він же буде, звичайно, великим. Блоків мені треба багато, а в мене поки що грошей мало, щоб їх купувати. Тому зараз ми їх будемо витрачати і будемо вже чекати механіків. Подивимося, що вони там зроблять. Так, все, друзі, блоків зовсім немає, залишилося тільки скло. Ох, так, блоків треба буде дійсно дуже багато.
Ми вже зробили першу автівку, можеш дивитися.
Що, серйозно? Так, а де ви знаходитесь? О, бачу, нічого собі, а вона нічого така, друзі, прикольна автівка. Давайте ближче зараз подивимось, така синя. Так, слухайте, хочу на ній прокатитися. Але давайте зараз спочатку купимо, звичайно, паливо. Так, давай, давай, селян, продавай все, грошей в мене зараз зовсім немає. Тому знаєте, що зараз зробимо? Так, механіки, чекайте зараз шахтера. Він вам ще принесе залізо, а я поки хочу загнати цю автівку в наш автосалон. Так, друзі, це буде перша автівка в нашому автосалоні. Тим паче, що я для неї вже зробив трішечки місця. Так, давайте, друзі, паркуємося, паркуємося. Головне не розбити, тому що я хочу вже її комусь продати. Ну, як сказати комусь? Звичайно, селянам. Так, все, друзі, давайте ставимо її дуже добре. Так, все ідеально. Оце вона буде коштувати, друзі. Так, все, ходімо зараз до селян. Селяни, я відкрив свій автосалон, і там вже з'явилася перша автівка. Якщо хочете, можете її купувати. Звичайно, коштує вона такі нормальні, нормальні гроші, але, але це буде перша ваша автівка. Тому що крім мене в цьому селі ні в кого немає машини. Тому думайте самі, я вам сказав, тому давайте, давайте, я чекаю вже покупців. Тому що, знаєте, гроші мені потрібні, щоб далі будувати автосалон.
А скільки вона коштує?
О, покупець вже, так, вона коштує мільйон гривень, але тут вже є паливо і вона готова для того, щоб на ній вже їздити.
Так, добре, купую.
О, дякую за гроші, але стоп, секунду, секунду, а ви, селяни, що тут робите?
Так ти ж сказав приходити, тут якась автівка продається, ми й прийшли.
Та я ж сказав, поки що єдина автівка і все, її більше немає. Оцей селян її купив, і нічого собі, скільки тепер в мене грошей, я вже якийсь там, знаєте, мільйонер. Але ці гроші я буду далі вкладати в свій бізнес, тому все, селян, можеш забирати цю автівку.
Так ти мені ключі від неї не дав.
А, вибачаюсь, трішечки забув. Ось, тримай твої ключі, можеш їхати. А ви, селяни, чекайте, я вас потім буду гукати, коли ще якісь автівки з'являться. Селян, який купив автівку, він вже її припаркував, як ви бачите, і вже там хвастається їю. Іншим селянам я сказав чекати. І, до речі, мені подобається, що механіки та шахтер розмовляють між собою і кажуть, що кому треба. І я можу в їх справи не влучатися, я повинен тільки платити їм зарплатню, а вони будуть показувати мені результат. Але, як ви розумієте, це ще не все. Ми ще не встигли побудувати автосалон, а нам, друзі, вже потрібна заправка. Тому давайте, друзі, ось таким чином я її купив, і треба ще купити трішечки бензина, звичайно. Ну і також давайте купимо матеріалів. Так, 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 звичайно, звичайно, щоб все ж таки добудовувати наш автосалон. Так, ще треба купити, звичайно, скло, куди ж без нього. Так, давайте, я думаю, що цього нам точно вистачить. Ще купимо двері. Так, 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 гаражні, друзі, двері. Я вам їх покажу, ви просто будете в шоці. Так, тепер купуємо стіл, стілець і ще ось такі штуки, звичайно. І ще багато-багато-багато матеріалів. І, до речі, в мене ще й гроші залишилися. Так, друзі, як я вам і казав раніше, автівки продаються за дуже великі гроші. І на цьому дійсно можна заробити, але давайте хоча б спочатку добудуємо цей пол в автосалоні. І, до речі, треба ще вигадати, де буде стояти наша заправка для автівок. Розумієте, вона вже нам потрібна, тому що в селі з'явилася друга автівка. Ну, якщо мою не рахувати, і треба ж десь заправлятися. Я, наприклад, до цього часу заправлявся в іншому селі, ну, знаєте, воно там знаходиться далеко. А тепер буду заправлятися в цьому селі майже в себе вдома. І це, я вважаю, вже дуже навіть круто.
Кавуне, ми прийшли.
Хто там прийшов? Ого, механіки, ви таку автівку зробили, нічого собі.
Так, так, шахтер дав нам багато заліза і, до речі, коли вже буде зарплатня?
А, так, так, зарплатня, зараз я вам дам зарплатню. Ой, мені навіть грошей не вистачить дати вам. Добре, давайте спочатку ось таким чином, а це я залишу, звичайно, шахтеру, тому що йому також потрібні гроші.
Ну добре, домовились, ми пішли працювати далі.
Ух, зараз покатаємося на цій автівці. Так, друзі, давайте будемо сідати. Так, і треба трішечки палива. Так, все ідеально.
Кавун, я поряд з твоїм будинком, де ти?
Так, секунду, а це ще хто прийшов? Давайте, друзі, ходімо зараз подивимось, не знаю, можливо, якийсь клієнт, а чого він тут стоїть? О, шахтер, а що ти тут робиш?
Та я працюю, працюю, залізо постійно даю, а ти грошей мені не хочеш платити.
Та хочу, хочу, ось дивись, ось дивись, всі гроші, які в мене є.
Так цього мало для тієї роботи, яку я роблю.
Та я розумію, почекай, зараз бізнес буде працювати, я буду платити тобі дуже багато грошей, домовились?
Ну добре, добре, тоді я пішов працювати, але все ж таки чекаю гроші.
Не так, друзі, тут і легко працювати, як ви вже звернули увагу. Фух, друзі, я добудовую пол, і як ви вже зрозуміли, бізнес це така справа дуже серйозна. Бачите, в мене навіть грошей вже немає, а я ще повинен зарплатню їм заплатити. Тому що те, що я їм дав трішечки грошей, цього замало. Тому, друзі, звичайно, треба, треба, треба працювати, треба автівки продавати. І я думаю, що прямо таки в цьому відео ми вже зможемо зробити цей автосалон, він буде дуже великий І в ньому буде дуже багато автівок. І це, я вважаю, просто найголовніше. Фух, друзі, поки що ось так от виходить наш автосалон. Так, тут знаєте, що буде? Тут буде скло, щоб він дуже класно виглядав.
А де заправка, де мені заправляти автівку?
А, точно, точно, нічого собі скільки справ. Так, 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 почекайте, почекайте. Спочатку ще треба ось цю автівку загнати в мій автосалон. Так, давайте повертаємося, дивимося, загоняємо її дуже добре. Так, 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 обережненько, обережненько, щоб, звичайно, не розбити. Так, ще й заправку треба поставити. Так, давайте, друзі, поставимо її десь ось тут, наприклад. Так, я думаю, що тут буде круто. І знаєте, як це робимо? Ми просто беремо ось цей шланг і просто несемо до нашої автівки і заправляємо її. Так, все легко. Так, давайте на місце його, дуже добре.
Кавун, кавун, поки ніхто не бачить, хочу купити в тебе цю автівку.
Що, що? А, добре, добре, селян, давай, давай, а то зараз знову черга з'явиться, з тебе три мільйони гривень. Як тобі така ціна за неї?
Ого, як це дорого. Ну добре, все ж таки куплю її, тому що вона дуже крута.
Ого, скільки грошей! Так, все, ключі в автівці, можеш її забирати. Нічого собі, друзі, просто подивіться, скільки в мене їх. Так, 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 мені потрібна скриня. Так, зараз ми її заховаємо, щоб поки що ніхто не бачив, а потім вже купимо сейф, коли буде час. Так, давайте, друзі, ось таким чином і все. Гроші в скриню, давайте швидесенько. І слухайте, в мене з'явилася така ідея, бачите, скільки в мене грошей? Я можу ще найняти більше шахтерів і більше майстерів. Так, забираємо мої гроші, дуже добре. Я це хочу зробити для того, щоб вони робили автівки набагато-набагато швидше. Так, давайте ще трішечки грошей все ж таки візьмемо собі. Ходімо швидше купувати і подивимось, наскільки швидко майстри та шахтери будуть робити нам автівки. Так, давайте купуємо, а ще механіків. Давайте, давайте, друзі, ось таким чином дуже-дуже-дуже багато їх купуємо, звичайно. І шахтерів також купуємо. Давайте, друзі, просто дуже багато. Зараз поставимо їх і нехай, звичайно, працюють, тому що я вже дуже сильно хочу собі автосалон, щоб він працював в такому, знаєте, друзі, темпі, швидкому. Так, все, хлопці, будете працювати на мене. Я думаю, що ви знаєте, що вам треба робити. Зарплатню буду платити вам дуже хорошу, тому можете не переживати. А тепер давайте всі швидесенько, швидесенько за роботу.
Добре, ми зрозуміли.
Фух, друзі, залишилось тільки, знаєте що, добудувати цей автосалон. Тому що шахтери все зрозуміли, механіки все зрозуміли, і це, я вважаю, найголовніше. Ось такі, до речі, в нас гарні стіни будуть. Це для того, щоб прямо з вулиці було видно, які автівки тут продаються. Тому давайте, давайте, друзі, швидесенько закінчувати. Тому що скоро в мене з'явиться дуже багато автівок, які я, звичайно, буду продавати. Нам ще двері круті треба зробити, і вам їх ще треба показати. Тому давайте, друзі, поспішаємо. Звичайно, ще й кришу треба забудувати. Ну, слухайте, не також і багато насправді роботи. Тому зараз ми все закінчимо і вже буде офіційне відкриття мого автосалону. Я дуже цього чекаю. Замість цієї роби я вже буду в такому, знаєте, друзі, офіційному костюмі, знаєте, в такому бізнесменському діловому костюмі. Звичайно, звичайно. Так, давайте, друзі, ставимо дуже-дуже добре. Так, тут закінчили. І я купив ще ось такі двері. Давайте зараз, друзі, їх ставити і зараз подивитись, як вони працюють. Друзі, це дійсно такі прикольні гаражні двері. Я думаю, що вони просто всім сподобаються, але їх треба спочатку ось так поставити. Я думаю, що нормально. Беремо зараз два важеля і зараз я буду їх відкривати ось таким чином. Так, секунду, секунду, щось не вийшло. Так, давайте спроба номер два. І ось так вони відкрилися. Як вам таке, друзі? А другий важіль можемо поставити ось тут. Давайте, друзі, беремо. Так, чому не закриваєшся? Ну давай. І бац, ці двері закрилися. Так, ще треба зробити стелю. Ну добре, гроші в мене є, тому ходімо, друзі. Так, знову відкриваємо. Е, чого ти не відкриваєшся? Так, секунду, що мені робити? Я не розумію. Треба зараз важіль ось тут поставити. Так, все, зрозуміло. Ходімо. Друзі, пам'ятаєте, скільки ж в мене було грошей, коли я продав селяну ось цю автівку? Тепер дивіться, скільки в мене залишилось. Так, це всі гроші, які в мене залишилися. Але я нарешті добудував свій автосалон. Так, подивіться, як він виглядає. І мені пообіцяли, що багато автівок повинні тут з'явитися з хвилини на хвилину. Тому залишилися, знаєте, друзі, останні такі моментики. Зараз ці моменти ми вже доробимо. І все, друзі, ми нарешті відкриємося. Так, все, ходімо. Ой, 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 трішечки скинув тут. Треба ось ці конуси поставити. Тут, до речі, треба буде забудувати. Ну добре, давайте, друзі, ось таким чином їх розставляємо дуже обережненько, щоб, знаєте, тут ніхто ніколи не врізався. Приблизно ось так це буде виглядати. Тут буде заїзд в наш автосалон чи виїзд з нього. Так, і до речі, треба ще поставити стіл, де я буду продавати ці автівки. Ходімо, друзі, поставимо десь його. Так, поставив його десь ось тут, посередині, тепер стілець і все, друзі, прямо таки тут я буду сидіти. Але спочатку, що ще треба зробити? Давайте, друзі, напишемо, що це автосалон кавуна. Так, давайте ставимо тут ось цей напис. Автосалон кавуна. Так, так, так. І напишемо заходьте. Так, давайте, друзі, заходьте. Все, ідеально. Готово. Так, все, друзі, що ще нам треба? А, так, до речі, в мене ще є шари, тому давайте просто їх ось так от розставимо. Звичайно, сьогодні ж у нас свято, відкривається мій автосалон, тому давайте, друзі, ось так, ось так. І навіть, знаєте, можна ще в селі трішечки поставити. У нас є ще трішечки часу, тому що ми чекаємо, поки доставлять багато-багато Автівок. Я думаю, що черги в мій автосалон будуть дуже великі. Ну, я хочу в це вірити, тому що знаєте, що в мене ж немає грошей, і я знову не можу платити зарплатню, тому сподіваюся, що всі ці автівки в мене, звичайно, куплять. Ну що ж, друзі, все ж таки дочекалися, механіки та шахтери прийшли, автівки на місці, я готовий відкривати автосалон. Звичайно, я приготувався, і в мене є ось такий костюм. Ну і на задньому плані ви бачите дуже багато автівок, ходімо подивимось. Селяни зараз вже будуть приходити на відкриття. А ось подивіться, які автівки, друзі, в мене є. Це дуже круто. А ось, до речі, шахтери і, звичайно, механіки, які збирали ці автівки. Тут буду сидіти я, продавати ці автівки. Вони будуть продовжувати їх робити. І як по мені, друзі, нам вдалося відкрити справжній автосалон у Майнкрафті. В нас тут дійсно шари, свято і так далі. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.